Хочете заїхати обкашлять темки на Сокарі? Прошу, заїжджайте, забирайте. Land Cruiser Prado, 150, 18 год, офіціальний. Чорний на чорному, ось такі дисочки в нього, ось така резина Michelin дорогуща. Автомобіль має два власники, офіційне обслуговування, по техніці, по візуалу ідеал. Вообще нема до чого придратися до нього. Фаркоп, картошечку повозить без питань теж можна. По салончику, що в нього у нас тут? Ну, ось такий салончик ухожений, без всяких нарікань. На текстилі. Многозонний клімат-контроль, ребята. То есть, ну, ззаду буде тепленько вам, це без питань. Що у нас тут? Тут теж все обслужено, без всяких питань. Ось така незначна потертість, але ну це нічого страшного. Що у нас? Підлокітничок ідеальний. Підлокітничок з холодильничком, можна пиво возити, без всяких теж питань. Багато кнопочок, багато всяких побрякушок, безделушок, на самом деле, які полезні, які надо. Ребята, заїжджаємо на Сумську 2А, забираємо цього прадіка і їдемо на Сокар кашлять темки. А забрати ви його можете в кредит, лізинг та за готівку. Тож чекаємо на вас.